Привіт! Мене звати Руслана, і я проєктна менеджерка в Sigma Software. І я хочу вас запросити на PMDay, який відбудеться вже 27 вересня. Моя тема – Fixed Price проекти, версія 2025. Будемо говорити про те, скільки коштує визначеність для нас та для нашого клієнта. Сьогодні Fixed Price проекти повертаються, оскільки світ накрила глобальна криза, і в тому числі і IT-індустрію, і інші індустрії. І саме тому дуже хочеться поділитися секретами, а також власним досвідом, як укладати успішні fixed price контракти, що робити з такими проектами, коли вони вже в delivery, і загалом проговорити якісь класні кейси з власного досвіду, адже таких проектів в мене було ну дуже багато. А також хочу дуже проговорити з вами альтернативні моделі співпраці, адже не fixed price ом єдиним. Приходьте, буде дуже цікаво.